Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі козероги. Для вас таро-гороскоп на березень. Подивимося початок, середину, кінець місяця. Як же будуть розвиватись події, які будуть для вас підказки. І так, перша карта, старший аркан Сонечко. Карта вам віщує успіх у всіх сферах вашого життя, гарні новини, нові перспективи. Тому вперед дійте і будьте впевнені в собі. Паж мечів говорить про те, що в вашу адресу може виникати дуже багато критики. Можуть виникати плітки про вас, а ви будьте вище цього, пройдіть мимо і не звертайте уваги на всі ці проївки ваших ворогів. Будьте впевнені в собі, все вас вдасться. Дев'ятка жезлів говорить про ваші страхи, про ваші переживання, що ви дуже сильно боїтеся чогось. Ви постійно в очікуванні негативних моментів, ви навіть знаєте, як це все вирішить. Але вам потрібно боротися зі своїми страхами. Закохані говорить про те, що відновляться відносини в парі, якщо були якісь конфлікти і непорозуміння. Хто не мав другої половинки, обов'язково її знайде. Також карта говорить про шлюб, освідчення в коханні, про заручини і про те, що доведеться робити важливий вибір, який вплине на ваше майбутнє. Наступна карта туз мечів. Швидке вирішення певної проблеми, яка вас дуже хвилювала, на яку ви навіть не сподівалися, що ви вже її вирішите найближчим часом. Також карта дає гарну змогу позбутися шкідливих звичок і розпочати важливу справу, таку сильну, грандіозну. Трійка пентаклів говорить, що ця справа буде творча для вас, яка буде вам подобатися, яка вам буде приносити гарний настрій, успіх, позитивний настрій і непогану винагороду. Трошки менше, чим очікувалось, але винагорода буде гарною. Колесо фортуни говорить вам про те, що доля дає вам нові перспективи, доля, удача вам посміхається. І для того, щоб вона від вас не відвернулася, ідіть їй назустріч, багато і активно працюйте, прикладайте максимум зусиль для, для, для здійснення своєї мрії, для досягнення своєї цілі. І тільки тоді у вас обов'язково все вдасться. А сидівши чекати на дивані великої вдачі, то, звичайно, нічого і не зміниться, а фортуна тільки від вас відвернеться. Місяць говорить про те, що вам потрібно бути більш обачнішими і прислухатись до своєї інтуїції. У вашому оточенні люди є, які можуть вам нашкодити. Також карта говорить, що ви бачите все в таких розових очках, ви не бачите те, чого, те, що є насправді, те, що бачать усі. Вам потрібно прислухатись обов'язково до інтуїції. Також можливі поїздки в нічний час, тому проявляйте обережність. Особливо, коли ця справа стосується от таких далеких, далекої дороги. Повішений говорить про застій у ваших справах, про те, що, можливо, ви захочете просто взяти вихідний та відпочити, а можливо, просто бути в такому депресивному стані. Також карта попереджає, щоб ви не розпочинали таких грандіозних нових планів, справ, нових починань. Краще займіться за тими вже справами, які ви вже розпочали. Ось туз мечів. Він вказував про те, що ви розпочнете велику справу, до якої треба прикладати максимум зусиль. От тому вирішуйте то питання та проблеми і не зависайте довго в цьому стані. Капризуємо, відпочиваємо і вперед за роботу. Один деньочок вибрали і вперед. Блазень говорить про те, що ви різко зміните свої плани, повністю обнулите їх. Ви будете робити все спочатку. В когось нова робота, нові відносини, навіть якийсь певний ризик буде присутній у вашій роботі. Перш за все, потрібно бути більш відповідальнішими і думати кожен свій крок. Матимете гарну змогу для відпочинку. Паж кубків. Паж кубків говорить вам про гарні новини, нові можливості перед вами, якусь творчу роботу, яка буде приносити задоволення. Карта говорить про, е, знаєте, якісь м, насолоду, радість, щастя, інтуїція. Також карта попереджає, щоб ви не довіряли улесливим пропозиціям і різним обіцянкам. Також, е, взявши блазня і повішеного, можна сказати, щоб ви були більш обачніші, щоб ви не, не знаєте, не наробили помилок із-за своєї ж дурісті, яка може призвести до якихось певних травм і можливих якихось ем, от проблем зі здоров'ям. Тому обачність і ще раз обачність. Також по, по блазню і пажу кубків вам може бути якась несерйозна пропозиція, від якої треба буде відмовитись. Що і казала, що і каже нам паж кубків, що не вірте улесливим пропозиціям і обдумуйте всі свої дії. Шестірка пентаклів, ви зможете вийти з цієї ситуації і знайти вихід. Вам в цьому обов'язково допоможуть. Це, скоріше всього, хтось із ваших друзів, близьких вам людей. П'ятірка жезлів говорить про відстоювання своєї точки зору, про конфліктну ситуацію і непорозуміння. Дивіться по ситуації, бо може бути такий момент, де ви просто пройдіть мимо і нікому нічого не доводьте. А бувають ситуації, де потрібно себе захистити і активно відстояти свою точку зору, довести свою правоту. Тому дивіться по ситуації.
Наступна карта — двійка кубків. Тут якісь переговори, обговорення якихось партнерських, робота якась буде, якісь активні переговори, які дадуть позитивний результат. Також ця карта вказує на те, що ви зможете знайти вірного друга, людину, з якою ви можете спілкуватися від душі, спілкування по інтересах. Також ця карта говорить про відновлення, знаєте, налагодження ваших відносин і гарні позитивні емоції, можливо, освідчення в коханні. Семірка мечів говорить, що ви були більш обачніші, тому що вас можуть ошукати. В цих переговорах потрібно приділяти увагу найменшим деталям та дрібницям, і особливо дивіться, що ви підписуєте і що розповідаєте. Десятка пентаклів говорить про щастя, радість, впевненість в завтрашньому дню, фінансова стабільність і незалежність, про те, що все, що ви робите, ви робите для свого достатку, для достатку своєї родини. І у вас це гарно вдається. Рицарь кубків. Рицарь кубків говорить про гарну можливість виправити оці всі складні моменти, які тут виникали, які принес, приносив семірка мечів, оті невдачі, які вона принесла вам, ви зможете їх з легкістю виправити, на те, щоб виправити те, на що у вас не вистачало часу. Активно себе проявіть і будьте рішучі. Наступна карта – це Королева Пентаклів. Королева Пентаклів говорить про виправлення фінансових питань, якихось в цьому вам допоможе жінка, яка для вас досить близька. Також карта говорить, що будете займатися під кінець місяця якимись справами такими домашніми, можливо, якісь закупки, готовка, прибирання, те, що ви будете з радістю робити і робити для сім'ї. Також ні в якому разі не дозволяйте собою маніпулювати. Розпочати доводимо до кінця і вперед у вас обов'язково все вдасться. І знову ж таки, вам потрібно обдумувати свої дії. Не робіть ніяких таких якихось легковажних дій. Підвівши підсумок, можна сказати, що початок місяця для вас досить такий непоганий. Він принесе вам успіх у всіх сферах вашого життя, щастя, радість, задоволення, гарні новини і позитивні емоції. Але саме головне, не звертайте увагу, коли вас хтось критикує або пліткує про вас. Також вам потрібно в будь-якому випадку перебороти всі свої страхи і переживання, тому що вони вам заважають насолоджуватися життям і повноцінно діяти для того, щоб всі свої бажання втілити в реальність. Також у вас відно... налагодяться відносини із своєю другою половиною, в когось може бути освідчення, весілля і так далі. Також карта вказує на вибір, який ви будете важливий робити на майбутнє, від якого де потрібно гарненько буде ретельно все обдумати. Ви зможете взятися за нову справу, таку сильну, радику, грандіозну, яка буде забирати багато сили, часу та енергії, але ви з цим легкістю впораєтесь. Також зможете вирішити те питання, яке вас хвилювало, те питання, на яке ви навіть не сподівалися, що знайдеться вирішення. Також будете займатися роботою творчою, яка вам буде до душі, яка приноситиме вам гарний настрій, задоволення та гарну винагороду. В середині місяця буде, доведеться багато активно працювати, щоб ваша ж фортуна від вас не відвернулася. Вам будуть відкриті всі дороги, всі можливості даватися. І якщо ви будете працювати, то вам буде все вдаватися. А якщо ви будете просто чекати великої вдачі, то, звичайно, фортуна від вас відвернеться і принесе вам якісь певні невдачі. Прислухайтесь до своєї інтуїції, тому що в вашому оточенні є люди, які можуть будь-якої хвилини вам нашкодити. Ви, знаєте, наче в розових якихось окулярах, нічого просто не бачите. Ви от, занадто, можливо, довірчиві. Треба трошечки бути більш настороженішими, і ваша інтуїція вам це давно підказує. По повішеному може бути певний застій, ні в якому разі не беріться за нові справи, а краще вирішіть ті справи, які вже у вас накопилися, особливо ті справи, які приніс вам туз мечів. Ні в якому разі не впадайте в депресію, не зависайте довго в цьому стані. За вас вашу справу ніхто не зробить. Тому вперед, без капризів, діємо. Блазень принесе обнулення і різкі зміни планів. Також блазень вам е, якусь безвідповідальність вам принесе. Тому обдумуйте всі свої кроки, не робіть безвідповідальних дій, ви зможете вирішити дуже багато складних ситуацій, і вам цьому активно допоможуть рідні, близькі та друзі. Тому вперед дійте і не робіть безвідповідальних дій, наголошую. Кінець місяця принесе якісь конфліктні ситуації, активне обговорення певної інформації, може вказувати на те, що доведеться активно захистити свою точку зору. Тут дивіться по ситуації. Можливо, краще нікому нічого не доводити, не витрачати сили та енергії, а бувають моменти, де краще активно себе захищати. Дивіться по ситуації, будьте впевнені в собі та рішучі. Будуть якісь переговори партнерські, можливо, знайдете вірного друга, який завжди буде поряд, якому можна буде довіряти. Хтось наладить віднос, налагодить відносини в особистому житті, в когось буде побачення, освідчення в коханні, такий романтичний може бути період. Але будьте більш обачніші, тому що можуть трошечки вас обманути, обхитрити. Тому обережність. Романтика – це добре, кохання – це добре, але обережність проявляйте, щоб не бути ошуканими і обманутими. Десятка пентаклів говорить, що ви все робите для себе, для благополуччя своєї сім'ї, своїх рідних та близьких, яких ви дуже любите. І у вас це гарно вдається, ви зможете досягнути успіху, впевненості та стабільності. Також ви матимете гарну змогу виправити складні ситуації, які давно затягували. Також ви Ні в якому разі не вірте всяким улесливим пропозиціям та похвалам, тим паче, що рицарь кубків вам принесе якусь пропозицію, від якої бажано буде відмовитися, бо вона не дасть результату, якого б ви хотіли. А королева пентаклів вказує на те, що ви обов'язково отримаєте допомогу, яку так давно очікували від близької вам людини, жінки. І можете зайнятися нарешті домашніми справами. Але також ні в якому разі не дозволяйте собою маніпулювати. Ви самі знаєте, як вам жити і як вам діяти в складних ситуаціях. Якщо ви вам допомога потрібна буде, то обов'язково просіть. А якщо ви впевнені в собі та рішучі, то вперед. І ніякої легковажної поведінки. Обдумаємо всі свої дії. Безвідповідальність десь там закиньте її подалі. Бажаю всім гарного, вдалого місяця, хай у вас обов'язково все вдасться. Будьте рішучі та наполегливі. Дякую за ваші лайки, коментарі та підписки. До побачення!